Ртутно-вольфрамова лампа G Y Z п'ятсот W.
Так, оце наш директор.
Дата виробництва тридцятого нуль першого чотирнадцятого года. К Н Р.
Ні, так я розумію, а хто? Інвест.
Гінгбо Джинбей, Джигао Джинбей, Інвест Майорінг Парк, е, Нінгбо, Китай.
Ну, ТОВ. Постачають на ТОВ Софіт Люкс, місто Київ. Так я зрозумів. Товариство.
Ні, Софіт Люкс місто Київ отримало це все.
Ну оце ж.
Представник екологічної ради Полтавщини Петро Яковенко разом із представником місцевої агрофірми майже годину розглядають гору ртутних ламп посеред поля. Більшість із них розбиті, всі вони різних фірм-виробників. Зараз ми знаходимося безпосередньо біля очага екологічного лиха. Лише звідси до Полтави тридцять кілометрів, а до найближчого населеного пункту – два. За, на, за кілька хвилин перебування тут відчувається гіркий присмак. Навіть важко уявити, де небезпечніше біля в Чорнобилі біля четвертого реактора чи тут біля цих розбитих ламп. За словами екологів, вивезені лампи вмістилися б у три вантажівки. Першими небезпечну знахідку помітили місцеві аграрії і одразу почали бити на сполох. У Диканській райдержадміністрації місцеві поліції про сміття знають. Щоправда, кримінальне провадження й досі не порушили. За словами правоохоронців, немає офіційного звернення.
Мене повідомили, що вони вже знають, вони виїжджали із міліцією, із адміністрація знає, але я спитав, що е, треба, що там робити. Вони мені сказали, що це небезпечно, туди людей посилати не можна, е, самому туди йти не треба і так далі. Ми питання це на сьогоднішній день вирішуємо.
Розбиті ртутні лампи лежать тут вже тиждень, стверджують аграрії.
Це бомба для всієї області. Для міста Полтави, наприклад, це, це було б місце, яке стерло б її з лиця землі.
Голова Диканської райдержадміністрації по телефону пообіцяв згодом вирішити проблему.
Прийшла, да, ця інформація. Мені нас М Ч С повідомило, ми зараз е, думаємо, що з ними робити. Ну, це внезапно появилось, оскільки це ж хімсклад, ну, це був е, аеродром, і воно ж туди, ну як, ну, таке місто, туди мало хто заїжджає, ну, сільська рада ж не, не, не контролює це. Так що ми знаємо цю проблему, будемо вирішувати якось.
А тобто, а коли, коли приблизно і взагалі як це буде вирішувати швидко?
Так що ми це знаємо. Ну, зараз у нас надзвичайна ситуація, ми під- підняли, у нас на Ворсклі там серйозна проблема, там затор, який може спричинити екологічну катастрофу. Я зараз підняв, е, обласна у нас працює М Ч С, наші М Ч С, задіяні служби. Зробимо там, е, перейдемо на той об'єкт, тому що, ну, зараз ми не можемо одразу два, дві надзвичайні ситуації ліквідувати, розумієте? Ну, нема таких сил у нас в районі.
Лікарі ж, дізнавшись про таке лихо, хапаються за голову, адже до найближчого населеного пункту два кілометри.
Які хоч це ж пробники.
Ртуть відноситься до первого класу небезпеки по токсичності. Вона на вулиці починає випарюватись при вісімнадцяти градусах температури. Тобі ж, якщо на температура нижче, то вона не випарюється і не попадає в легені люди. Особливо небезпечно, коли вдихають пари ртуті.
Якщо за тиждень ртутні лампи ніхто не прибере, люди готові вдатися до крайніх мір, а саме разом з громадськими активістами вивести їх до стін Полтавської обласної державної адміністрації. Костянтин Яхновський, Микола Янко, Полтавські телевізійні новини.